Аналізувати наслідки усіх подій минулих вихідних ми будемо із експертом. З нами на відеозв'язку політолог та заступник директора аналітичного центру «Політика» Артем Бронжуков. Пане Артеме, вітаю вас! Слава Україні! Відновлюємо зв'язок. Так, пане Артеме, чи чуєте нас?
Чую.
Так, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава! Вітаю.
Починала я з того, що насичені дуже вихідні у нас були, і ми насправді стежили в онлайн-режимі за тим, що відбувалося і в Японії, і також почнемо із Ліги арабських держав, тому що нагадаємо, що 19 травня президент України прибув до Саудівської Аравії, і саме там під час своєї промови він закликав до української формули миру. На ваш погляд, чи почули нас на Лізі арабських держав і як вони можуть допомагати нам реалізувати цей план із 10 пунктів?
Важливий напрям для України, це треба розуміти, тому що да, у нас є однозначно зрозумілі союзники. Це Європа, це Сполучені Штати, Великобританія, Австралія. Цей регіон дуже важливий якраз в контексті глобального продажу нафти, енергоресурсів, і тому якраз оці ембарго, які сьогодні працюють проти Росії, вони також повинні підкріплюватися діями з боку країн Близького Сходу. І якраз в цьому контексті важливий і вплив сьогоднішній в цьому регіоні також Китаю.
Угу.
Все це знаходиться в частині великої такої геополітичної конструкції, в якій Україна намагається досягти нових результатів, досягти нових домовленостей і краще працювати не тільки, да, ми ж розуміємо, що основне зараз відбувається на полі бою, де ЗСУ просто героїчно стримують, а в деяких напрямках і йдуть в наступ, і вибивають ворога. Але водночас наша дипломатія має створювати всі умови для того, аби цей пасок просто затягувати на шиї Путіна, на шиї Росії, для того, аби перемагати на всіх фронтах. І от в контексті цьому дуже важливо в енергетичному, в економічному тісні відносини з Саудівською Аравією, з іншими арабськими країнами. І я думаю, що ми робимо зараз дуже вдалі правильні кроки, аби от створювати додаткові коаліції в неочікуваних, да, от регіонах, які вважаються ну так, історично сферами впливу Російської Федерації. Сьогодні це змінюється.
Сьогодні також продовжуються візити України до африканських країн. Зокрема, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба сьогодні у Марокко, і він наголосив на тому, що завдання цих візитів – це залучення якомога більше африканських країн до втілення формули миру. Якщо це вже, до Марокко це перший візит, до країн Африки вже був візит міністра закордонних справ. Чи побачили ми результати тоді і чого очікуємо зараз?
Насправді треба говорити, що на африканському континенті Україна роками не допрацьовувала. Я думаю, як ви знаєте, в нас дійсно величезна кількість країн без дипломатичних представництв. І от ми пам'ятаємо, да, кампанію запускала якраз українське МЗС з пошуком кваліфікованих або натхненних дипломатів, які готові їхати до Африки. І сьогодні, мені здається, цілком логічно було б підводити риску під цими якраз візитами Кулеби і призначеннями дипломатів. Поки ми цього не бачимо, але сподіваюся, що це буде. Також важлива новина сьогодні була, що якраз 6 африканських країн хочуть провести переговори з Москвою і з Києвом, що трошки дивно виглядає, знову ж таки, з позиції України, щодо мирного процесу, бо вони хочуть купувати російські добрива і при цьому купувати українське зерно для того, аби була там стабільність на континенті. Я думаю, що цю позицію треба коригувати, але в будь-якому разі це великий позитив, що є діалог, да, і Україна сьогодні має можливість вибудовувати, знову ж таки, нові дипломатичні зв'язки, тому що там, умовно, та сама Південна Африка, там позиція достатньо проросійська, і нам це важливо змінювати, тому що цей регіон один з найбільш таких динамічно розвиваючихся в плані демографії, і зараз ті самі китайці багато вливають гроші в африканський континент. І в будь-якому разі, да, якщо ми говоримо про ухвалення рішення на тих самих полях ООН, інших великих міжнародних майданчиків, то нам потрібна підтримка не тільки наших союзників, а й залучати нові і нові держави. І от сьогодні така можливість у нас явно є, і ми маємо її використовувати. Якщо ми будемо говорити в розрізі цього періоду, поки триває повномасштабне вторгнення, то дійсно було декілька і парламентських візитів, і дипломатичних на рівні уряду візитів. Але насправді сьогодні адженда, вона не сформульована до кінця, як ми комунікуємо з африканськими країнами і чому вони повинні нас підтримувати. На цій відповіді хотілося б почути якраз позицію з боку і МЗС, і з боку Офісу президента. І хотілося, щоб все було ясніше, зрозуміліше, і ми рухались в цьому напрямку для того, аби здобувати все нових і нових союзників.
Чекаємо тоді на гарні новини від Дмитра Кулеби. Сподіваємося, зовсім скоро він їх озвучить. Ну а зараз давайте поговоримо про зустріч тих лідерів, які точно вже ми маємо їхню підтримку. Це лідери Великої Сімки. Дуже приємно було бачити серед прапорів країн Великої Сімки і український прапор, восьмий. І дуже хочеться, аби це було вже не тільки в форматі повномасштабного вторгнення, але й в майбутньому через розвиток української економіки. Ваші які враження залишилися? Чи Україна отримала усе, що хотіла?
На мою думку, абсолютно позитивна історія для України і візит Зеленського, як там чергове підтвердження підтримки цієї загальної дипломатичної лінії, по якій ми рухаємося разом з нашими союзниками. І окремо, звісно ж, треба говорити про, напевно, три такі найважливіші речі, які були озвучені. Напевно, що найприємніше для наших захисників те, що Україна все ж отримає F-16, це вже стає зрозумілим, це стає очевидним, і це великий позитив, тому що це найсучасніша зброя, яка дійсно матиме прямий вплив на події на фронті, на полі бою, і з оптимізмом ми дивимось в повернення України всіх своїх територій.
Наступна історія – це те, що знову ж таки було озвучено і підтверджено, що Україна матиме підтримку безапеляційну найпотужніших і найрозвиненіших країн світу до переможного завершення цієї війни якраз Україною. Це також великий позитив. Росіяни витрачають мільярди доларів на те, аби просувати цей наратив щодо того, що в Європі втомилися, що Європа вже не може, да, там, фінансувати Україну, підтримувати зброю і таке інше. Все це неправда, і всі ці міфи, вони розвінчені зараз цими прямими заявами. І третє, що також важливо говорити і підкреслювати, що Росія повністю втратила суб'єктність з боку сприйняття цивілізованих розвинених країн. Яким чином? Вони закликали Китай тиснути на Москву. Вже ніхто з Путіним напряму не говорить, він вже не гравець. Як він там би не хотів, знову ж таки, да, це вже така досить затягана, вибачте за таку лексику, історія про те, що Путін хотів там бути величним лідером, геополітичним стратегом, так далі і тому подібне. А зараз просто перетворився в придворного пса Сі Цзіньпіна, який гавкає тільки по команді лідера Китаю. От мені здається, ці три речі треба відзначати, і всі вони абсолютно позитивні для України.
Насправді, щодо передачі винищувачів F-16, зараз є думка про те, що, ну, безумовно, Україна давно чекала цього рішення, але Сполучені Штати Америки не давали дозволу ні на навчання, ні на, власне, передачу винищувачів Україні. Зараз, власне, є думка про те, що сталося це саме зараз, тому що зафіксували російські Су-35 винищувачі в Ірані. Тобто вони почали передачу літаків за своїми домовленостями, які раніше були прийняті. На ваш погляд, чи дійсно це може бути однією з причин?
Можливо, але я порозглядав більш комплексно це питання. І, по-перше, ну, що я знаю з дипломатичних джерел, що це рішення насправді було ухвалено напередодні, і воно народилось не вчора і не позавчора. І насправді готувалися до передачі Україні не тільки винищувачів F-16, а також і ракет середнього дальнього радіусу дії. Насправді вся ця дискусія, вона продовжується постійно, вона живе. Чому не дають одразу? Тому що є політика Заходу, яка називається One Step Behind, це один крок позаду, в рамках якої вони не хочуть не допустити ще ширшої ескалації конфлікту з боку Російської Федерації. Для нас з вами це дійсно виглядає дивно, тому що ми розуміємо, що російські ракети по цивільних містах знищені просто житлові будинки, велика кількість цивільних жертв, це і вже є та остання межа. Але наші західні партнери також вбачають небезпеку в ядерній ескалації. Це також важливо артикулювати і розуміти і нам також, що дійсно ніхто не знає в голові скаженого карлика.
кремлівського. І сьогодні він має останній аргумент. Це оця ядерна тріада, військова доктрина російська, в рамках якої вони можуть використати ядерну зброю. Всі ми розуміємо, що це підводить взагалі весь світ під риску неповернення, і от вся ця сьогоднішня існуюча конструкція глобальна і безпекова, юридична, геополітична, вона просто рухне, якщо росіяни це зроблять. Тому очевидно, що наші союзники намагаються зробити все, аби не допустити ядерної атаки з боку Москви по Україні. І в рамках цього і формується оця стратегія підтримки України, яка не настільки швидка в плані ухвалення рішень, як нам би цього хотілося.
А на Заході ще побоюються ядерного удару від Росії, чи все-таки вже розуміють, що це більше шантаж?
Я думаю, що в будь-якому разі загроза вона існує. Так, є і шантаж, але в будь-якому разі Путін, він ірраціональний. Ніхто не може передбачити, на які кроки він готовий бути піти. І сьогодні для нас що важливо, що окрім, да, там Лондону, Вашингтону, про недопустимість використання ядерної зброї говорять також і в Індії, і в Китаї. І насправді, мені здається, є глобальний консенсус серед всіх країн світу, що ядерна зброя ніколи знову не має бути використаною. І я думаю, що цей тиск, він в будь-якому разі впливатиме на Путіна і даватиме певні гарантії. Але бути впевненим на 100% точно не можна. І через це от в будь-якому стратегічному моделюванні своїх дій з боку наших союзників все одно спливає це питання, яке і от формує адженду, і формує дії, і формує графік постачань тієї чи іншої номенклатури зброї.
До речі, якщо говорити про сам формат зустрічі Великої Сімки, чи не було вам це схоже на формат Рамштайну? Тільки, власне, не на рівні міністрів оборони, а вже на рівні лідерів країн.
Мені здається, це нагадує загалом будь-яку сьогоднішню зустріч представників України з нашими західними партнерами. І видно, що всі в гарному гуморі на будь-якій зустрічі. Кожна зустріч, вона являється змістовною, тому що вона продукує, якщо там не політичні заяви, економічну допомогу, якщо не економічну допомогу, то військову допомогу, а часто буває все і в комплексі. Тому наразі, мені здається, і серед української сторони, і серед наших західних союзників панує такий позитивний настрій, конструктивний настрій, який надає і нам оптимізму в розумінні того, що ми будемо спроможні на всіх фронтах продовжувати нашу боротьбу і реалізовувати ті цілі, які були поставлені. А це, я нагадаю, повернення всіх українських територій.
Ще одна дуже цікава заява прозвучала від генсека ООН Антоніо Гутерріша, де він заявив, що настав час реформувати Раду безпеки ООН і визнав, що вона абсолютно не виконує свої функції. На ваш погляд, чи це визнання нарешті призведе до дій?
Нарешті, дійсно, ми багато про це говоримо, і це стосується ж навіть не тільки ООН, це стосується і ОБСЄ, і інших різних організацій, які з дуже поважним бекграундом, але сьогодні недостатньо дієвими, і вони дійсно вимагають реформ. І особисто, на мою думку, більш дієвіші менші союзи, ну, умовно, да, от ми зараз говоримо про неформальне таке об'єднання, це там Британія, Польща, Україна. Це надає нам набагато більше можливостей, ніж будь-яке голосування Радбезу ООН. Да, політичне лідерство Великобританії, які, нагадаю, першими передали нам танки, які першими передали нам ракети середнього радіусу дії, середнього радіусу враження. І от це якраз лідерство вкупі з допомогою Польщі, да, яка є там хабом і гуманітарним для України, хабом військовим, через яке переправляється багато озброєння, ремонтується, ну, і вибудовується логістика багато в чому через Польщу. От такі союзи сьогодні більш дієві. А якщо ООН чи будь-яка інша організація, вони захочуть залишатися на карті світу і дієвим механізмом і дієвою інституцією, дійсно треба переглядати функціонал, треба переглядати якраз склад учасників, можливо, трансформувати його, зменшувати, але при цьому ставати більш ефективними. Сьогодні це великий виклик для цих організацій.
От ця зміна складу, чи торкнеться виключення Росії, на ваш погляд?
Ну, я насправді на сьогоднішній день не бачу таких перспектив. Ми давно, як держава, да, ведемо комунікаційну кампанію, говоримо про те, що насправді Росія сьогодні є членом Радбезу ООН, при цьому порушуючи статут цієї організації. Да, нагадаю, що росіяни не подавали заявку, вони не проходили всі ці юридичні необхідні моменти. При цьому росіяни знаходяться в ООН як правонаступники Радянського Союзу, хоча це суперечить, знову ж таки, офіційним документам цієї організації. І логічно було б, якщо була б політична воля, все-таки Росію виключати. Ну, а насправді сьогодні, окрім заяв Гутерреша, я там не бачу реально чітких кроків, які пробила ця організація щодо виключення Російської Федерації зі свого складу.
Ще про одну подію, як ляпас для Росії, хотіли з вами поговорити. Це підписання угоди із Киргизстаном та Узбекистаном, Китаєм про будівництво залізниці, яка буде обходити Росію. На ваш погляд, чи виглядає це дійсно як ляпас Путіну, враховуючи те, що президент Киргизстану, Узбекистану всі стояли на параді 9 травня поруч із Путіним, але попри це за його спиною будують власне залізницю?
Звісно, тому що Путін через низку об'єктивних факторів, таких, ну, як його просто безглузда політика і вторгнення в Україну, просто стає ізгоєм і стає нікому не потрібним, не цікавим. Так? Ну, сьогодні все, що є в Росії, це здобутки надбання Радянського Союзу. Та сама ядерна зброя, та сама економічна спроможність, ну, умовно, видобувати нафту і газ в таких об'ємах вони почали при Радянському Союзі, і ця модель працює, і російська економіка не вигадала нічого за 30 років нового, і вона сировинна, і вона цілком зрозуміла кожному. Сьогодні на неї легко впливати. Так само Путін своїми діями вганяє Росію в повну ізоляцію світову, і навіть ті країни, які сьогодні знаходяться в сфері впливу, да, такі як Киргизстан, наприклад, вони також дивляться і шукають інші для себе варіанти. Такі варіанти вони отут на столі, їх легко побачити. Це Китай, який займає, да, домінантну позицію не тільки в регіоні, а й сперечається за лідерство в всьому світі. Тому очевидно, що всі ці країни будуть вибудовувати свою політику, виходячи з власних інтересів і виходячи з інтересів більш сильного покровителя, тому що нікому слабкий Путін не цікавий як умовний сюзерен. Та і ба більше, він сьогодні і сам став вже просто васалом Сі Цзіньпіна. Ніхто не питає, який інтерес Путіна. Сі просто діє в рамках інтересів власного народу, власної політичної позиції. І все це виливається в те, що будуються дороги залізні вже без Росії. Я не здивуюсь, якщо в перспективі там середньостроковій Китай почне забирати території, які сьогодні належать росіянам, але перед цим вони історично були китайськими, після Другої опіумної війни дісталися Росії. Тому я думаю, що насправді, скільки б ми не говорили про це в ефірах, і, можливо, хтось там скептично до цього ставиться, але Путін сьогодні дійсно вганяє Росію в величезну геополітичну кризу, з якої без втрат йому не вдасться вийти.
Чи є це ще одним підтвердженням того, що Китай відмежовується від Росії, тому що активний світ продовжує стежити за тим, чи відбудеться співпраця, чи буде Китай передавати зброю, а тут ми бачимо таку ще одну лінію відмежування, чи вона є якоюсь визначною?
Я би не казав би про відмежування, мені здається, це просто історія китайського інтересу і китайської держави, яка робить те, що вигідно їй. От коли їм вигідно десь випустити Путіна, щоб він зробив якусь заяву або якусь дію, вони це використовують. Коли їм економічно більш доцільніше побудувати залізну дорогу в обхід Росії для того, да, там, аби не потрапляти під санкції, вони це будуть робити. І ніхто в Пекіні, ніхто в Китаї не думає про російський інтерес. Там виключно власні амбіції, які час від часу можуть бути десь в рамках погляду Росії і використання Росії в тій чи іншій ситуації. Але глобально, я думаю, що і Путін розуміє, що союзників в нього все менше і менше, а навіть ті, яких він вважає союзниками, готові в будь-який момент від нього відмовитися.
Для Киргизстана і Узбекистана чи буде якась реакція від Росії?
Я думаю, що ні, тому що вони переходять під якраз протекторат Китаю, і явно, що Росія сьогодні не в тій позиції, аби сперечатися з Китаєм. І це насправді не тільки про Киргизстан, а це навіть і про Білорусь. І Лукашенко вже літає в Пекін, і сьогодні він вже дивиться більше як на власного господаря не на Путіна, а на Сі. І от Путін і путінське вторгнення в Росію мало на меті, що укріпити його позицію як політичного лідера, десь там підняти оцей драйв всередині Росії, показати, що вони досі імперія. Але оці симулякри, які роками вони намагались створювати і всередині власної держави, і на експорт, вони не спрацювали. Сьогодні весь світ побачив, що Росія, вона не дієва, її армія неефективна, її економіка не працює. І тому очевидно, що навіть колишні сателіти зараз будуть відколюватись і створювати нові союзи і шукати нових господарів.
Дякуємо, пане Артеме, що ви доєднались до нашого етеру. Нагадаю, політолог та заступник директора аналітичного центру «Політика» Артем Бронжуков був з нами на відеозв'язку.